Щоб пристосуватися до цього, що треба зробити? Ну, ми, медичні працівники, вважаємо, що треба якраз в цей період, щоб організм адаптувався, треба трішки раніше лягати спати, виключити телевізор, бажано не дивитися в мобільні телефони і а, просто лягти і заснути. Що стосується дітей, особливо батьки повинні не тільки при переводі годинника, а і взагалі дивитися, чим займаються їхні, ваші, їхні ж діти. Тобто, що ми бачимо? Сидять в телефонах і грають до другої, третьої, а і навіть четвертої години ночі. Це, а тоді що роблять діти? Сплять до дванадцятої години дня. До чого це приводить? До астенізації, тобто вялість, слабкість, головна біль і так далі. Дитина повинна бути активною, тобто лягти своєчасно і діти, і дорослі. Вести здоровий спосіб життя, встати, зробити хто як зможе зарядку. До речі, я це кож-, кожний день це роблю. А, і бажаю, щоб ви приєдналися до цього. Це дає стимул, як біо, знаєте, як полу-, е, получається біостимулятор. І е, випити каву чи кофе – це вже по, по здоров'ю. Якщо м, перехід годинника і е, людина лягає спати так, як і раніше, то що це може привести? Вранці встає, недосипання відчуває, може головну біль, навіть біль в серці, такий депресивний стан. То, щоб цього уникнути, треба, щоб поступово доєднатися до цього часу, який буде переведений. І повірте, все буде добре. Якщо, ну, на собі, якщо ти це відчуваєш, і е, буває так, от я експеримент робила, ну, як кожен із нас може дивитися телевізор або в мобільні телефони, да, хто десь кудись летить, то е, Засипати о першій годині, то якщо вставати о шостій ранку, то це отакий буде стан, називається ніякий. А якщо ти своєчасно від е, телефон, ну, хай буде рядом, і виключиш е, всі прибори, які можна бачити або слухати, то сон буде спокійний.